Всім доброго раночку. Одинадцятий день Camino розпочався. Я смачно поснідала в своєму альберге. За п'ять євро додатково в нашому хостелі можна докупити сніданок. Сніданок буфет безлімітний. Ще готують тости та каву. За п'ять євро, мені здається, більше, ніж достатньо. І вже рушила в дорогу. Сьогодні маю дійти до міста Падрон. Скоріш за все, сьогодні в місті буде ярмарок. Вийшла я на маршрут Camino, проходила повз один з закритих магазинів і побачила ось цю прекрасну ковтинку в котиків. Це ж просто щось з чимось для е, такого любителя котиків, як я. Мені воно дуже і дуже треба. Але так як рано, магазин зачинено, то йду далі. Так, перша церква на сьогодні. І які ваші ставки? Будуть тут ставити штампик чи ні? Бо щось закриті двері підказують мені, що не будуть. Не помилилася. Двері закриті, штампика не буде. Так що рухаємося далі. Це я проходила повз кафешку, спокусилася на ось цю рекламу з морозивом, тому що я ще не куштувала морозиво за свою подорож. А вибір був невеликий, так що ось таке полуничне.
І буду йти далі. Якщо на попередніх місцях зустрічалися лише мушлі і стрічки, то тут ми бачимо досить багато взуття. Що у нас тут ще є? Взуття, одяг, білизна навіть. Ну і, звичайно, жовто-блакитний. Судячи з карти, я вже пройшла більшу частину сьогоднішнього маршруту. І хочу сказати, що чим ближче до Сантьяго, тим більше інших пілігримів стає на шляху. І я дуже сподіваюся, що після ось цього максимального спуску нас не чекає максимальний підйом на гору. Ну, максимального підйому немає, але невеликий підйом все ж таки є. Тут якась старовинна будівля. Всередині, понятно, буде. А ні, не так і темно. Загалом не зрозуміло, що. Вірніше, зрозуміло, але як з іспанської. Ще одна церква і ще одна закрита церква. Ще одна церква на шляху, яка, ви не повірите, також закрита. Кінцева мета мого Camino. тридцять шість і чотири кілометри лишилось. Менше, ніж тридцять кілометрів.
Церква вже не дивно, але зачинена. Але бонусом прогулянка по кладовищу. Нарешті я потраплю на місцевий ринок. Але тут майже нічого не працює. Містечко Падрон відоме своїм перцем. Тут його продають ось такими пачками, тому, на жаль, придбати не можу. Але є ще ось такий на вагу, тому взяла його кілька штучок і мандаринок. Загалом отакий асортимент. І так як ринок працює від ранку до другої години, зараз десь двадцять хвилин на другу, то ви бачите, що майже нічого немає. Але знову наголошу, що заходьте, тут можна поставити штампик. Падрон також прикрашають до різдвяних свят. Як же пощастило знайти магазин з насінням. Звичайно ж, перець і два види томатів. Штампик в креденціаль також можна отримати на відділенні пошти. У Падроні знайшла чудовий супермаркет, називається Ероски, з дуже приємними цінами. Так що накупила і йду в готель. Ось мій хостел в Падроні. Знаходиться він прямо на Camino. Ось так виглядає спальня. Це моє ліжко. Ще є локер. Місця досить багато.
Також тут є столова, кухня, безкоштовне молоко та водичка. Тут також чайочки, кава. Тут ванна кімната. І ось такий ресепшн. Також є послуга прання. За п'ять євро можна заповнити ось такий кошик. Його випруть і посушать. Ну, якщо в церкві не пощастило зі штампом, то, можливо, в монастирі буде більш вдала спроба. Церкву тільки відкрили о п'ятій годині і одразу утворилася черга з паломників, щоб поставити штамп. Гуляла Падроном, вирішила зайти в цю церкву і отримала штампик. Планувала я сьогодні у Падроні скуштувати національну страву пім'єнтес де Падрон, перці, закуску. Обійшла всі заклади, які працюють сьогодні, і щоб ви думали, ніде цього перцю немає. Це майже те саме, аби в Києві не знайти котлету по-київськи. Так що повертаюся в хостел. Трошки сумненько, звичайно ж, але сподіваюся, що завтра в Сантьяго пощастить знайти цю страву.